Дякую, Почнемо з питання про решт тимчасово вилученого майна. У нас прописано, що це визнано речовим показом транспортний засіб, який належить нашій клієнці, але не розписано, яким чином і що саме відбувалося транспортним засобом. Нарядя, вчинення якого кримінального Незаконного оперативного державного кордону. Зазначений транспортний засіб на кордоні не вилучався, спроби перетину незаконного чи законного кордону, зазначеним транспортним засобом не було. Не було перетину кордону, відсутні взагалі будь-які докази. В матеріалах, які в суд досліджує, немає ані протоколу щодо перетину кордону, ані протоколу допиту свідків, ані просто взагалі нічого. Немає жодного документа чи інформації, яка взагалі підтверджує факт вчинення кримінального правопорушення, наявно лише протокол до лісі події, відповідно до якого було вилучено транспортний засіб. Я зазначив у свідки, моя клієнта взагалі з ними взагалі не розмовляла. Також некоректно є посилання у клопотання, позбавлення за ухвалу слідчого судді права Ну як це можна позбавити право користування? Надалі хочу звернути увагу суду, що невірно зазначено номер транспортного засобу. Якщо уважно є А. Але, на жаль, навіть до цього клопотання не долучено свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. На що ми зараз будемо накладати арешт, ну, нам, як своє захисту, невідомо. Можливо, це мій транспортний засіб цим номер, можливо, прокурора, можливо, ще когось. Там, невірно, зазначено номер. І ще раз наголошую, свідоцтво немає. Якщо ми відкриємо свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, до жаль, його ніхто не долучив, номер у нас відрізняється, номер у нас питання інший. Тому ми взагалі не розуміємо, як суд може звільнити по питанням, накласти арешт на транспортний засіб, який взагалі не фігурує в матеріалах кримінального провадження. Якщо ми дослідимо протокол огляду місця події, ми там вже побачимо, мабуть, іншими. Транспортний засіб у нас тут зазначений. А є. Все щось. А є. Якщо ми відкриємо витяг він долучений, до питання про накладення арешту на тих часово вирушене майно, там то нововічно номер транспортного засобу. Тому ще раз ми наголошуємо, як можна накласти на автомобіль, який. Взагалі відсутня жодна інформація в матеріалах кримінального провадження. Також звичайно на судову практику Чернецького поліційного суду з аналогічних у нас справ 715 712, 712.24. Зазначаю, що станом на день подання клопотання авто оглянуто, авто у нас оглянуто. Судові експертизи у нас не призначалися, тому що відсутні у додатках жодна постанова про призначення судових експертиз. І що проводити, ну, тут нема що проводити. Огляд у нас, виходить, проведений, використовується як доказ у кримінальному провадженні, вся необхідна інформація отримана та долучена до матеріалів кримінального провадження. Немає подальшої потреби у арешті майна. Далі дії слідчого та прокурора сформовані виключно на протиправ до обмеження права власності третіх осіб, на належне її майно, а не на проведення повного, об'єктивного, неупередженого ослідування кримінального провадження. На теперішній час недоцільно подальше перебування вилученого транспортного засобу, яке належить особі, яка не має відношення до кримінального правопорушення. ще раз скажіть номер А ми зараз долучимо. 715, рік 712-24. Вже була аналогічна справа і операційний суд скасував рішення суду першої інстанції як незаконне. Далі. Моя клієнтка не має жодного відношення власне зазначеного транспортного засобу. Вона навіть не опитана у значному кримінальному провадженні, це можна запитати у усвідчував у прокурора. Далі володіння органу досудового розслідування у зв'язку з тим, що транспортний засіб не потрібен для проведення судових експертиз, проведення свідчих дій, підозрювані нікому кримінальному провадженні не оголошено. Це вже з'ясували у прокурора і у слідчого. всі свідчі дії проведені. Від, э, удіях, у діях моїх ємки взагалі суттєвий склад кримінального правопорушення, свідки це засвідчує. Сторона обвинувачення наполягала на тому, що вилучений автомобіль є знаряддям злочину, однак не зазначили, які самі сліди збереглися на вказом автомобіля. Можна зараз запитати, свідчило, прокурора, які ж там сліди на транспортному засобі. ну, Ні, жодних. Однак вони не зазначені. Далі, які саме сліди збереглися зазначено, або які місяць відомості. Що може бути використання доказ факту чи обставин, що встановлюються під час кримінального провадження? Які це у нас сліди, невідомо. При цьому так слідчий суддя вказано норму закону про арешті на транспортний засіб не дотримувався, оскільки відповідно до витягу з ЄРД, які ми вже дослідили, які містяться в матеріалах судового провадження, вказу провадження здійснюється за статтею 332 Кримінального кодексу України. І на час слухання клопотання. У суді першої інстанції підозрювані нікому не висуду, тобто підозрюваних наразі не встановлено, як і не доведено, яке відношення має вилучений транспортний засіб до розслідування зазначеного кримінального правопорушення, який не є зарядним чином даного правопорушення, та як не був задіяно в схемі на незаконне переправлення осіб через державний кордон України, відвести особу з точки А в точку Б, а не до кордону, і не перетинати кордон, це знаглядя злочину. Далі наголошуємо, що у нас стаття 332 кримінального кодексу України передбачає конфіскацію майна. Проте така конфіскація застосовується до винної особи та її майна, а не майна третьої особи. Ще раз наголошую, авто людині, яка керувала, не належить. Окрім того, до даного злочину не передбачено навіть спеціальної конфіскації відповідно до статті 96 Кримінального кодексу України. І що наразі буде казати прокурор, нашої цей автомобіль нам невідомо, тому просимо. Відмовити у задоволенні значного попитання, дякую щось.